Ось він де, F T дві тисячі L два, опущений. І я вам хотів показати не це насправді, тому що його то історія добігає завершення, ну але взамін нього буде нічуть не гірша машина, можливо, навіть така сама, просто іншої конфігурації. Ну як можливо, точно, я вже її фактично замовив. Я вам хочу показати, як же ж я вирішив питання страховки і, а, і, і додаткового відтягування при опусканні. Секунду. І оскільки робоче місце оператора тельфера, воно далеко, далеко, далеко від вишки, так, і для, для того, щоб відводити хвіст, немає нічого, ну, зручного, рішення елементарно просте. Шнурочок, це його зараз просто сюди тимчасово причепив, щоб він не заважав, він собі там проходить, він не виконує зараз ніякої функції. Але він прекрасно справляється з задачею, коли треба відтягнути хвоста, і коли навпаки треба його буде притримати, щоб він в кінці не вдарив. Тому ніяких пружинок. А, якщо невеликий вітряк до ста кілограмів, шнурочка вистачить з головою. Просто у Валерія Валки, наприклад, там де вітряк уже триста кілограмів, у нього там трос, ну там маса інша. А тут руки одної вистачає, і от звичайного шнурочка, ну я не знаю, скільки йому ціна, там сто-двісті гривень в, в цих магазинах. Тому питання вирішується дуже просто. Воно допомагає відтягнути хвоста і притримати його, щоб не було удару об мачту, коли опускається. Я вже перевірив кілька разів, бомба працює.